Студентів можуть мобілізувати. У Верховній Раді України зареєстрували законопроект, яким передбачається, що певну категорію студентів можуть призвати на військову службу. В цьому законопроекті передбачається, що студенти, які здобувають вже другу, третю або четверту вищу освіту, можуть втратити право на відстрочку від мобілізації. Мотивація дуже проста. В умовах воєнного стану людині достатньо одна вища освіта. Інші пропозиції стосовно <clears throat> мобілізації студентів полягають в тому, що будуть призивати тих студентів, яким за тридцять або за сорок років. Тобто є варіант, що приймуть законопроект в такій редакції, що студентам, яким за тридцять років, їх також можуть призивати, а є пропозиція, що призивати лише тих студентів, яким за сорок років. Також цим законопроектом передбачається, що можуть мобілізувати студентів, які вступили у вищі навчальні заклади після введення воєнного стану. Тобто зараз є декілька варіантів того, як і кого зі студентів призивати, але поки що це є законопроект. Якщо ж все-таки цей законопроект приймуть, то дійсно певна категорія студентів, які мають право зараз на відстрочку, таку, таке право на відстрочку втратять. Якщо ви подали рапорт на звільнення з військової служби і вам відмовили у задоволенні такого рапорту, то що тоді діяти? Перш за все, необхідно подивитися, з якої підстави вам відмовили. Якщо, скажімо, ви подавали рапорт на звільнення з військової служби на тій підставі, що у вас є один з батьків з інвалідністю першої чи другої групи, переконатися, що ви надали весь необхідний пакет документів. Оскільки ви, якщо не подали, скажімо, довідку МСЕК про встановлення інвалідності батька чи матері, то вам на законній підставі, в принципі, відмовили у задоволенні такого рапорту. Тому ви дивитеся, чи всі необхідні документи вами подані. Якщо ви бачите, що ви дійсно не додали якийсь документ, ви маєте право подати повторний такий рапорт і надати вже весь необхідний пакет документів. Але що робити, якщо ви надали весь пакет документів, а вам все одно відмовили у задоволенні такого рапорту? В такому випадку необхідно лише звертатися до суду. Подається позовна заява до адміністративного суду і проситься визнати таку відмову незаконною. І строк розгляду справи в суді може тривати від трьох до п'яти місяців, але іншого способу оскарження відмови у задоволенні рапорту, як тільки йти до суду, немає. Військовозобов'язані громадяни, які не підлягають призову на військову службу під час мобілізації, чиї близькі родичі загинули або пропали безвісти під час проведення АТО, зможуть перетинати державний кордон України. Саме таке рішення прийняв уряд одинадцятого серпня дві тисячі двадцять третього року. У Верховній Раді України зареєстрували законопроект, яким передбачається право громадян відмовитися від мобілізації. Це може бути в випадку якихось релігійних або інших особистих переконань. Для цього необхідно буде лише подати відповідну заяву в Т Ц К. Таких громадян, які напишуть таку заяву, можуть залучати до суспільно корисних робіт. Однак не на всіх громадян ця норма буде поширюватися, вона не буде поширюватися на тих, хто офіційно працевлаштований на більше як нуль сімдесят п'ять ставки або працює ФОПом.
В Україні працює програма для ветеранів, для учасників бойових дій, а також членів їхніх сімей, яка передбачає надання гранту на здійснення підприємницької діяльності. Для того, щоб взяти участь у цій програмі, потрібно подати на сайті Дія відповідну заявку, а також свій план розвитку підприємницької діяльності. Ця програма передбачає надання коштів для відкриття кафе, салону краси, лікарського приватного кабінету, таксі, С Т О тощо. Ця програма працює таким чином, що тридцять відсотків повинен надати власне учасник цієї програми, а сімдесят відсотків всієї суми дофінансує держава у вигляді гранту. Також передбачається, що у випадку створення одного робочого місця грант може бути у розмірі до двохсот п'ятдесяти тисяч гривень, у випадку створення додаткових робочих місць, двох додаткових місць, грант буде у розмірі до п'ятисот тисяч гривень, а у випадку створення нових робочих місць з понад чотири нових робочих місця та залучення ветеранів війни не менше двох, то грант може передбачатися у розмірі одного мільйону гривень. Тому заходьте на сайт Дія, відповідний розділ, подавайте заявку, і якщо станете переможцем такого, такої програми, то відповідно держава вам посприяє у розвитку підприємницької діяльності. У Верховній Раді України нарешті зареєстрували законопроект, який стосується військовослужбовців та їхніх арештованих рахунків. Цим законопроектом передбачається, що військовослужбовці, а саме строковики, мобілізовані чи контрактники, зможуть користуватися коштами на своїх рахунках. Пропонується, що всі виконавчі провадження, які відкриті, будуть зупинені, а їхні рахунки будуть розблоковані. І військовослужбовець зможе скористатися своїми коштами на рахунку. Однак це стосується не всіх судових рішень про стягнення коштів з військовослужбовців. Якщо, скажімо, буде рішення суду про стягнення коштів погашення якогось кредиту, то дія цього закону буде поширюватися на військовослужбовців. Однак, якщо військовослужбовцю відкрито виконавче провадження про стягнення аліментів з нього в користь дитини, то дія цього закону не буде поширюватися. Іншими словами, всі військовослужбовці зможуть користуватися своїми рахунками і будуть зняті будь-які арешти, окрім арешту, який буде накладений на підставі стягнення аліментів. Однак, наголошую, що це лише законопроект і поки що це не є законом. Президент України підписав зміни до чинного законодавства і тепер додано ще одну підставу для демобілізації. Це стосується як контрактників, так і тих військовослужбовців, які проходять військову службу за призовом під час мобілізації. Так от, ще однією підставою для звільнення з військової служби є те, що Близькі родичі такого військовослужбовця, а це є чоловік, дружина, діти, брат, сестра, баба чи дідо, пропали безвісти або загинули під час здійснення заходів щодо оборони територіальної цілісності України внаслідок збройної агресії Російської Федерації. Це означає, що якщо у військовослужбовця загинув або пропав безвісти близький родич, який захищав Україну, то такий військовослужбовець буде мати право на отримання звільнення з військової служби. Якщо ви є військовослужбовцем і банк чи кредитна установа, будь-хто інший звертається до вас е, з позовом в суд про те, щоб стягнути там з вас якісь кошти або визнати недійсним договір купівлі-продажу квартири, дарування і так далі, е, ви вправі подати заяву до цього суду про зупинення провадження у справі на тій підставі, що ви є військовослужбовцем. До такої заяви додаються відповідні документи, які підтверджують те, що ви знаходитесь на військовій службі, і суд зобов'язаний буде на підставі поданих вами документів зупинити провадження у цій справі доти, доки ви є військовослужбовцем. Тобто суд не буде розглядати справу доти, доки ви не звільнитеся з військової служби. Як доказати те, що немає в сім'ї інших працездатних осіб, які за законом зобов'язані утримувати батька чи мати з інвалідністю першої чи другої групи? Перш за все, варто зазначити, що єдиного якогось такого доказу немає. Тому потрібно збирати всі докази, які є можливі. Якщо, для прикладу, візьмемо сім'ю, де є батько, мати і дочка з сином, скажімо, батька перша група інвалідності, син і дочка є повнолітніми, працездатними особами, які працюють і, відповідно, заробляють гроші. То для того, щоб син отримав <clears throat> таку відстрочку, необхідно буде доказати те, що дочка і дружина не можуть утримувати батька з інвалідністю. Це може бути підтвердженням яке? Те, що дочка, скажімо, офіційно не працює або офіційно працює, але її дохід, скажімо, є мінімальним, ну, тобто отримує мінімальну заробітну плату. Або, скажімо, те, що мати, яка за законом зобов'язана утримувати свого чоловіка, є вже пенсіонером, тобто особою, яка не є працездатною. Іншими такими доказами може бути те, що дочка проживає, скажімо, за іншою адресою, там, в іншій області, в неї є своя сім'я, тобто в неї є свої діти, яких вона також за законом зобов'язана їх утримувати. Це можуть бути інші докази, тобто ви повинні розуміти, що якогось єдиного конкретного доказу немає. Що робити тим, хто отримав відстрочку ще до внесення змін? Ну, якщо ви отримали відстрочку на півроку, скажімо, то по закінченню цього терміну, на який вам була видана відстрочка, вам знову ж таки можуть вручити повістку. Ви прийдете в Т Ц К і швидше за все вам ту відстрочку вже не продовжать. Однак, якщо ви зберете доказову базу і зможете доказати, що немає інших Що немає інших працездатних осіб, які по закону зобов'язані отримувати там батька чи матір з першої чи другої групи інвалідності, то таку відстрочку ви зможете отримати. Якщо, скажімо, в сім'ї є, крім вас, ще є інший брат або сестра і повнолітні, працездатні, і які можуть утримувати своїх батьків, то такої відстрочки, швидше за все, вам не дадуть. Чи можна ще звільнитися з військової служби на тій підставі, що тесть має другу групу інвалідності? Так, можна. Внесені зміни були у закон, який регулює питання отримання відстрочки. Тобто отримати відстрочку вже по цій причині буде можливо, але значно складніше, але звільнитися з військової служби ще можна. Чи будуть внесені зміни у закон, який регулює питання звільнення з військової служби з цієї підстави? Напевно, що так. Однак станом на сьогодні таких змін немає, тому звільнитися з військової служби ще можна. Внесено зміни у законодавство, яке регулює питання отримання відстрочки від мобілізації. Якщо раніше особа могла отримати відстрочку від мобілізації на тій підставі, що в нього є батько або мати з першої чи другої групи інвалідністю, або, скажімо, батьки дружини чи чоловіка мають першу або другу групу інвалідності, то тепер така особа зможе отримати право на відстрочку лише за тієї умови, що немає інших рідних осіб, які зможуть отримувати таких батьків з інвалідністю. Для прикладу, якщо чоловік отримав відстрочку у зв'язку з тим, що в його дружини батько чи мати мають першу чи другу групу інвалідності, то тепер фактично він втрачає право на відстрочку від мобілізації у зв'язку з тим, що по закону діти зобов'язані утримувати своїх батьків, і в даному випадку дружина, його дружина, тобто донька цих батьків, які мають інвалідність, вона зобов'язана вже буде їх утримувати. І буде виглядати так, що є інша особа, яка зможе отримувати такого батько чи мати з інвалідністю. За даний закон вже проголосували у Верховній Раді, і з дня на день його має підписати президент України, після чого такі зміни набудуть е, чинності.
Правда, що військовослужбовці можуть розблокувати картку, на якій накладено арешт, не в межах тринадцять тисяч чотириста гривень, а повністю зняти всі обмеження? Ні, неправда. Військовослужбовці, як і всі інші, можуть розблокувати пенсійну, зарплатну або соціальну картку лише в межах тринадцять тисяч чотириста гривень. Так, зареєстрований законопроект номер дев'яносто два дев'яносто дев'ять у Верховній Раді, яким передбачається, що будуть зняті всі обмеження стосовно військовослужбовців і вони зможуть користуватися всіма коштами. Але це є лише законопроект. Такого закону, який би дозволив військовослужбовцям зняти арешт повністю, станом на сьогодні немає.